Секретар міської ради Володимир Вовкотруб розповів журналістам, як розпочався опалювальний сезон у громаді. За його словами, зі семидесяти двох котелень запущено лише шістдесят шість. Причиною стали певні проблеми, які вони не могли передбачувати в міжопалювальний період, наприклад, прориви. Наразі з чотирьохсот дев'яноста шести будинків, які обслуговують ЖЕКи, тепло запущено у чотириста п'ятдесят п'ять. Будинки, що відносяться до житлово-будівельних кооперативів, з двадцяти семи теплі батареї мають двадцять чотири. А ось зі ста шістдесяти п'яти багатоповерхівок О С Б Б опалюється сто п'ять. Вони самостійно приймають рішення про підключення. Зазначу, заборгованість перед комунальним підприємством «Білоцерківтепломережа» сьогодні становить близько сто тридцять мільйонів гривень.
Вартість теплопостачання в день для всіх категорій споживачів, це беремо комунальні підприємства, державні підприємства, громадяни, для нашої громади коштує в середньому п'ять мільйонів гривень у день. Це така статистика, можливо, цікаво буде довести інформацію. Тобто кожен день теплопостачання для громади п'ять мільйонів гривень коштує в день. Були там звернення громадян стосовно, що, як завжди, знаєте, одним холодно, одним жарко, зверталися, що одні кажуть, що пізно розпочинаємо опалювальний сезон, одні кажуть про те, що не треба включати опалення, бо тепер жарко в будинках. Є на це законодавча норма, що середньодобова температура має бути вісім градусів протягом трьох днів, тільки після цього приймається рішення про відновлення теплопостачання.
Розповів посадовець і про використання субвенції з державного бюджету на придбання житла певним категоріям людей. Допомога передбачена особам з інвалідністю першої та другої груп через війну, а також членам сімей загиблих воїнів. Нині з шістдесяти семи людей житло отримали сорок сім. Також до цього списку входять і особи з інвалідністю першої та другої груп, які служили в інших країнах. З цієї категорії придбана одна квартира. З числа В П О осіб з інвалідністю і учасникам бойових дій з шести виплатили двом. Іншим питанням було харчування учнів початкових класів. Таких налічується по місту близько сім тисяч. На їхнє харчування затвердили субвенцію у сумі п'ятнадцять мільйонів сто сім тисяч гривень, яка надійшла з державного бюджету.
Збільшилась кількість дітей, яка попадає під гаряче харчування, тому необхідно і збільшення кількості обслуговуючого персоналу, це працівників їдалень, це ми додатково до штатних розписів наших навчальних закладів ввели п'ятдесят три з половиною штатні одиниці, це кухарі, шеф-кухарі, підсобні працівники, комірники. Так, і крім цього, ми вже виділили два з половиною мільйони гривень на придбання посуду, тому що додатковий посуд треба для того, щоб забезпечити дітей гарячим харчуванням.
Голову Білоцерківської районної державної адміністрації Ірину Стареньку офіційно звільнили. Відповідне розпорядження оприлюднено на сайті президента України. Як вказано в документі, пані Ірина написала заяву. Постійний представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді Тарас Мельничук раніше повідомляв, що Стареньку призначать заступницею голови Київської О Д А. Натомість іншим розпорядженням Володимир Зеленський призначив новим головою Білоцерківської районної адміністрації Геннадія Сиваненка. Він колишній голова Фастівської райради, представляє партію «За майбутнє» та є викладачем Київського національного торговельно-економічного університету. Нині на перших шпальтах усіх ЗМІ МСЕК, адже виявляють збагачення у низки голів таких комісій. Як розповів під час брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, за результатами перевірок вже відкрили дев'ятнадцять тисяч проваджень. Після ліквідації МСЕК їхні повноваження передадуть лікарням у регіонах. Хто очолює експертні комісії в області та Білій Церкві та що вони внесли у свої декларації, дивіться у сюжеті.
Це могли бути справжні гроші, але я не голова МСЕК і навіть не її чоловік. Тож вони сувенірні. Але враховуючи резонансні справи про збагачення на мільйони доларів очільниці Хмельницької медико-соціальної експертизи, наш телеканал вирішив дослідити, які статки мають профільні спеціалісти нашої області та Білої Церкви. Медико-соціальні експертні комісії українці проходять для встановлення групи інвалідності, відсотку втрати працездатності, потреби у протезуванні та інше. Довідка МСЕК є підставою для нарахування одноразової допомоги та оформлення соціальних пільг, зокрема пенсії. Але ще до повномасштабного вторгнення зробити це було складно. А зараз проблема загострилась через довжелезні черги і корупцію. До Київського обласного бюро медико-соціальної експертизи входять шістнадцять комісій, зокрема і білоцерківські. Протягом одинадцяти місяців минулого року огляд пройшли понад двадцять чотири тисячі людей. Оновленої інформації щодо цього закладу, хто там працює, знайти неможливо, бо офіційного сайту установи немає. До того ж, по ту сторону слухавки працюють хамовиті співробітники. Керівницею Київського обласного центру МСЕК є лікарка-неврологиня Наталія Жгільова. Згідно з декларацією минулого року, на посаді виконуючої обов'язків директорки вона заробила понад триста сімдесят п'ять тисяч гривень, за сумісництвом ще майже двадцять чотири тисячі. До того ж їй повернули борг у розмірі сорок одна тисяча гривень. Більше ж отримав від підприємництва її чоловік – понад два мільйони гривень. Родина володіє двома квартирами у столиці, авто марки Infiniti к'ю ікс шістдесят, а з готівки пані Наталія має п'ятдесят тисяч доларів.
Білоцерківську міжрайонну МСЕК очолює Олексій Філіпченко. Скільки він перебуває на цій посаді, невідомо, адже точної інформації ніде немає. На сайті НАЗК є тільки декларація за торік, але й та з помилками і виправлена. Посадовець має дві квартири, автомобіль, який придбав у липні дві тисячі двадцять другого року за сімсот сорок тисяч гривень. Хоча, виправивши декларацію, її ціна зросла до вісімсот шістдесяти. До того ж, плутанина вийшла із заробітною платою. У першій версії йому зарплату нарахувала дружина у майже вісімсот двадцять чотири тисячі гривень, а у другій версії вже обласне бюро вісімсот сорок три тисячі. Готівки немає. Голова Білоцерківської міжрайонної кардіологічної МСЕК Тетяна Шкулі, згідно з декларацією, на цій посаді з дві тисячі двадцять третього року. До цього очолювала лікарську консультативну комісію, де отримала триста сорок чотири тисячі зарплатні. Ще понад сімдесят шість тисяч від продажу електроенергії по зеленому тарифу, шістдесят одну тисячу нарахували пенсію та є інші доходи. Примітно, що готівку пані Тетяна не задекларувала. Натомість у чоловіка на руках є чотириста тисяч гривень, і він у червні дві тисячі двадцять другого року придбав квартиру в Туреччині. У власності Тетяни Шкулі є дві земельні ділянки та житловий будинок у Білій Церкві. Торік купила собі машину марки «Субару». Ще одна міжрайонна психіатрична комісія діє у Білій Церкві. Її голова Юрій Дивнич. Згідно з документом, це його основне місце роботи. За сумісництвом працює у Білоцерківському психоневрологічному інтернаті. Загалом за минулий рік отримав майже чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень зарплатні, ще майже сто п'ятдесят тисяч пенсій та двадцять шість тисяч від надання майна в оренду. На банківських рахунках голови місцевої МСЕК лежить майже три мільйони двісті сімдесят дві тисячі гривень. Кешу має дев'ятнадцять тисяч доларів та десять тисяч євро. Нового майна протягом повномасштабного вторгнення не купував, але й без того вистачає. Чотири земельні ділянки у Київській та Черкаській областях, а ще володіє двома квартирами, гаражем у Білій Церкві і житловим будинком. Їздить Дивнич на Рено Дастер. Звичайно, статки місцевих голів МСЕК значно менші, ніж у Хмельницької Тетяни Крупи, але це лише офіційно, адже вдома у них ми не були і що там у шухлядах не бачили. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
А якщо ви не знаєте, до кого звернутись за допомогою, оббили всі пороги державних та муніципальних установ, а вас ігнорують, телефонуйте у нашу редакцію за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Ми неодмінно вас вислухаємо і допоможемо. Паляниця для бійця. Саме під такою назвою у місті реалізують проєкт для допомоги Зе Ес У. Як розповідає одна з ініціаторок Наталя Задорожня, проєкт виник під час спільної зустрічі, коли одна з колег принесла томатні булочки на пробу в творчий простір. Скооперувались швидко і вже згодом волонтери спробували випекти першу партію на продаж. Прибуток віддають на допомогу захисникам. Благодійники лише втретє печуть хліб, але вже є чимало охочих його придбати, а іноді навіть бронюють цілими партіями. В асортименті томатний, цибулевий та фітнес-буханці. Також є чорний з насінням, гарбузовий тощо. Випічка є домашньою та корисною, яку придбати можна у творчому просторі за адресою вулиця Ярослава Мудрого, сімнадцять.
Приблизно півтора тисячі є, да, з неї ми частину візьмемо на продукти і от весь залишок ми в кінці тижня відправляємо на...
Да, і це не враховуючи сьогоднішній хліб, бо він ще тільки печеться.
Да. Да, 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 да. Сьогодні ми ж не знаємо, як він розійдеться. Вівторок і четвер, після п'ятої години вечора, от можна приходити спокійно на хлібчик і куштувати свіженький, гаряченький, тільки з печі.
У шахово-шашковому клубі ДЮСШ «Юність» відбувся чемпіонат громади серед спортсменів з інвалідністю. До участі в змаганнях долучились близько сорок учасників. Серед них люди з вадами слуху, порушеннями опорно-рухового апарату та інтелектуального розвитку. Зі слів директора ДЮСШ «Юність» Володимира Корнієнка, змагання неодноразово переносили, але цього разу усі білоцерківські спортсмени, що представляють організацію «Інваспорт», взяли участь. Команди розбиті по шести нозологіям, тобто по конкретних хворобах. Переможцями стали Євген Петренко, Віктор Решетніченко, Максим Линник, Віталій Лисенко та інші. Ми продовжуємо слідкувати за головними подіями Білої Церкви та всього регіону. Тож чекатиму вас завтра біля екранів, щоб ви не пропустили найважливішого. До зустрічі!